Вона була майже ліквідована інституція, а от ми маємо приклад сусідньої Польщі, де ця інституція має своїх прокурорів, яка може здійснювати кримінальні провадження, яка, ну, добре фінансується державою. І ось Український інститут національної пам'яті, де були дуже низькі зарплати, де маленьке приміщення, де там, ну, я не знаю, давно вже не був, але пам'ятаю, вона так виглядала не, е, ну, не, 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 не шикарно.
Гра, графський особняк графа Уварова, але в не найкращі часи свого існування, скажімо так.
Так, так, так. Так, так, щоб дипломатично про це сказати. А, а взагалі, навіщо ця інституція нам? А, що вона дає? Тобто, ось маємо один приклад ось такої інституції, як у Польщі, або, ну, от, от вона була в, за часів Януковича, просто її вже фактично не існувало, її просто знищили. А, що таке Інститут національної пам'яті? Для чого він потрібен і, і яким би він мав бути?
Нагадаю, що його створили в дві тисячі п'ятому році. Це була, я був одним з ініціаторів створення Інституту національної пам'яті. Це була одна з моїх е, таких е, мрій професійних е, після помаранчевої революції. Тобто були можливості, власне, співпрацювати з новою владою, і ми переконали, там ціла група істориків була, що потрібна така інституція. В більшості посткомуністичних країн це були спеціальні такого роду створені спеціальні інституції, як державні, власне, для подолання наслідків тоталітарного минулого, тобто відкриття архівів, переосмислення історії, дискусії про історію. В Україні, очевидно, це ще надзвичайно важливо було, тому що у нас над поглядами на минуле тяготіли як ці всі комуністичні міфи, так і ще старі російські імперські. І якраз коли почалася в чотирнадцятому році війна з Росією, стало зрозуміло, що Росія використовує різного роду історичні міфи для мобілізації на користь Росії і для, по суті, розхитування ситуації проти України. Це особливо було помітно в питаннях, наприклад, там, Другої світової війни. Тому потрібно був, потрібен був, власне, державний інструмент, який е, міг би протистояти цій російській пропаганді, ці, ці, ці поширенню цих міфів, який е, міг би формулювати, формувати якийсь певний український наратив, е, що мав би ставати основою української національної ідентичності. І я вважаю, що нам це вдалося зробити якраз за цей період, тому що це дуже специфічний період, тобто якраз війна з Росією, вона дуже пришвидшила всі процеси. Війна з Росією виступила таким каталізатором, коли якби не ця війна з Росією, то, очевидно, це, ці, ці всі процеси переосмислення історії, процеси розуміння і, і прийняття як своєї української культури, української мови, це все тривало, це було би, але, напевно, тривало би трохи довше. А тут, власне, на тлі цієї війни, а особливо на тлі вже коли в двадцять другому році ця війна, війна вийшла ще на один рівень, так само на, на, на ще вищий рівень вийшли ці процеси формування національної ідентичності. Тут дуже важливо було, щоб з самого початку це не, не залишалося виключно на рівні якоїсь громадськості, тому що це дуже важливо, коли громадськість долучена до цього, але Для системних змін потрібна системна політика, яку може забезпечити тільки держава, зробивши якусь законодавчу базу під це, зробивши під це, давши під це якийсь ресурс. І, в принципі, от, власне, це і почало нарешті здійснюватися в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, держава, законодавча база – це, мабуть, так званий пакет декомунізаційних законів, тобто, який багато хто критикував, але який все-таки запрацював. Вже, вже навіть сьогодні, мабуть, думаю, вже і не нове покоління з'явилося, яке навіть не пам'ятає, що у нас тут стояли Леніни скрізь.
Абсолютно, абсолютно. Вони, вони сприймаються настільки нормальним відсутність цих всіх Ленінів, вулиць, населених пунктів, що, ну, до певної міри навіть знецінюють те, що нами робилося. Тобто це фігня, тобто нічого особливого не було. Тобто, ну, та, але й добре, хай так буде. Тобто хай, хай вони вважають це абсолютно нормальним. Але насправді треба розуміти, що всі ці е, декомунізації, закони з декомунізації, е, це те, що готувалося нами раніше, ніж п'ятнадцятий рік. Е, це те, що ми напрацювали ще в шухляду якраз в часи Януковича. От, власне, після звільнення з архіву Служби безпеки України, якраз після повернення з Гарварду, ми проводили цілу низку таких круглих столів, експертних обговорень, де запрошували представників там Польщі, Чехії, країн Балтії, де вони ділилися своїм досвідом подолання комуністичної тоталітарної спадщини. І на підставі цього напрацьовували різного роду якісь ініціативи, які оформилися в результаті в законопроекти. І я дуже добре пам'ятаю, як їм дали рух. Це була якась нарада в дві тисячі п'ятнадцятому році, зимою, здається, ще дві тисячі п'ятнадцятого року, з нагоди підготовки до річниці завершення Другої світової війни. На урядовому рівні за участю е, тодішнього прем'єра Арсенія Яценюка. Всі розуміли, що Росія буде розкачувати тему, пов'язану там з Великою Побєдою, ну і треба було, відповідно, нас запросили мене як керівника Інституту національної пам'яті, що давайте будемо пропонувати якийсь альтернативний наратив для того, щоб Росія не змогла скористатися цим. Ну, відповідно, ми запропонували там цілу інформаційну кампанію і запропонували один з законопроєктів, дуже простий, щоб в законодавчому полі врешті позбутися терміну Велика Вітчизняна війна, замінити його на Другу світову війну. Тому що в Україні з двохтисячного року діяв закон, який передбачав вшанування пам'яті про Велику Вітчизняну війну, який був, до речі, українським перекладом російського закону з дев'яносто шостого року. От, і, відповідно, ми сказали, ну, як мінімум, давайте оце от зробимо. Яценюк сказав, окей. От, і я зрозумів, що, як кажуть, карта пішла. Кажу, а в нас ще є низка важливих законопроєктів, які варто було би ухвалити. І я пояснив йому, що це законопроекти і чому, чому, власне, варто саме зараз їх запустити. І е, він принципово дав згоду, потім, очевидно, включилися фахівці, які передивилися ці законопроекти, щось, щось, щось допрацювали. І в ці законопроекти були внесені в парламент для того, щоб вони легше пройшли. Ці законопроекти були, по-моєму, всі або більшість з них були внесені як депутатські, тобто там стоять підписи депутатів, хоча це насправді те, що напрацьовувалося в Інституті національної пам'яті. І от, власне, в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, на чистий четвер, я мав честь представляти ці закони в парламенті. Ну, на той момент я вже розумів, що вони точно будуть ухвалені, тому що, що ну, вже був просто суспільний консенсус, що це те, що треба. Нам вдалося все-таки якось пояснити, що це невід'ємний елемент, зокрема, війни проти Росії, для того, щоб завадити Росії далі використовувати різного роду історичні міфи. От. І так, ці закони були проголосовані, тобто вони отримали достатньо.
Але я пам'ятаю, все одно був опір, був шум, був, були крики, було...
Був опір, був шум. Навіть після цього, після ухвалення цих законів, низка істориків, в тому числі українських, зробили листа до президента Порошенка не підписувати закони, тому що вони нібито будуть обмежувати свободу академічної думки. Мені дуже прикро, що, що ці люди, які це писали, судячи з цього, навіть просто не читали цих законів. Тобто, попри те, що це не, не такий вже ж великий текст, і, ну, відповідно, зважаючи на академічні звання цих людей, могли б розібратися з цим текстом. Вони боролися з цим, з тим в цих законах, що, що там просто не було. Що нібито передбачена якась кримінальна відповідальність за неповагу до УПА і так далі. Нічого подібного в, в жодному з цих законів не було. Але тим не менше шум підняли добрячий, причому ж такий міжнародний, звичайно, що це під, підхопила Росія, це підхопили різного роду ліві політичні сили в Європі.
Ну, це... Але хтось же ж це закидав?
Звичайно, звичайно. Я пам'ятаю, коли ми зустрічалися з представниками, експертами Венеційської комісії, які приїжджали з України, що треба щось зробити з цими законами, вони, вони не демократичні, неприйнятні. От, на питання, що саме недемократично в цих законах, що, що неприйнятно, вони не здатні були пояснити. А потім я подивився, хто, власне, були ці експерти. Ну, це люди, які були активістами лівих політичних фондів, типу там Рози Люксембург і так далі. От, і так, вони представляли в тому числі Венеційську комісію, але очевидно, що в даному випадку їх найбільше дратувало в цих законах теза про е, порівняння нацизму і комунізму. Це неприпустимо, це неможливо. Кажу, окей, а що, що, що в цьому не так з точки зору права? Що в цьому так з точки зору історії, я можу довести. Тобто для мене, для мене це обидві тоталітарні системи, які, які для, на українському досвіді однаково злочинні для, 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 для нас, українців. Ну, врешті-решт, дискусія не зупинила ухвалення цих законів, дискусія не зупинила підписання цих законів, дискусія не завадила реалізації цих законів. І, до речі, реалізація цих законів показала, що всі ці страхи, які висловлювали підписанти, вони абсолютно вигадані, тому що ніхто нікому не обмежує ніякої академічної свободи. Тобто за всі от скільки років, з дві тисячі п'ятнадцятого року, вже десять років, не було жодного випадку, коли якомусь там науковцю зробили якісь зауваження, чи тим паче притягали за відповідальність до відповідальності за якісь неправильні оцінки українського минулого.
Ну, у мене були випадки, коли там на різних каналах передивлялися проекти історичні і казали, ой, треба цю зірку вирізати або заблюрити, або свастику.
Ну, це, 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 це вже люди самі, самі трохи перевигадали, тому що, якщо вже дуже достеменно говорити, зірка взагалі не підпадає під закони, під декомунізацію, тільки зірка в поєднанні з серпом і молотом і так далі. Тобто, так, звичайно, що є якісь люди, які, чого б не було, щоб, щоб перестрахуватися, готові самі вводити якусь додаткову самоцензуру, але жодних підстав для якоїсь цензури, обмеження свободи слова чи академічної свободи ці закони не створювали.
А, власне, та декомунізація переросла в деколонізацію. І от недавно мав дискусію з бібліотекарями, які там закликали письменників і кажуть, ну, а як же ж, що нам робити з деколонізацією? От у нас є величезна кількість книжок російською мовою, що робити? Може їх просто всі викинути? І тут постає питання, а де, де межа цієї, цього всього, <laughs> тобто якого тичину викидати, якого <laughs> залишати?
Е, я тішуся, що вслід за декомунізацією пішла деколонізація. Чесно кажучи, я не думав, що нам це вдасться. Тобто ми так само проводили дискусії, що буде має бути після декомунізації, готували перші якісь основи для цього закону, але потім політична ситуація змінилася. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, зміна політичних еліт в Україні, домінування концепції «какая разниця», і здавалося, що це абсолютно нереально. Але початок повномасштабної війни знову привів до змін і стала можливою деколонізація. Звичайно, що на відміну від декомунізації, деколонізація більш дискусійна, тому, тому що тут, якщо ми говорили про декомунізацію, то тут комуністична партія як тоталітарна структура мала чітку структуру, було чітко, можна було чітко законодавством обмежити е, якісь, про які самі органи, про які саме людей, які саме посади, які займали ті, ті чи інші люди, підпадають під дію закону. З деколонізацією все більш так е, розпливчато, тобто тут немає такої е, чіткої е, таких чітких можливостей сказати, що от, власне, ці, ці, ці персони мають бути вилучені, їх імена. Тобто йшлося про, е, в законі чітко вказується про тих людей, які очолювали Російську імперію, які були військово-політичним керівництвом Російської імперії. Що стосується літератури, ну, то звичайно, що, що було би добре, якщо б в українських бібліотеках була українська література. Але, на жаль, поповнення українських бібліотек ще, ще дуже і дуже не на належному рівні. От, і коли, ну, хочу сказати, що деколонізація не передбачає заборону на читання російської літератури. Тобто деколонізація не передбачає, що, що ти не маєш права там читати, не знаю, Пушкіна, Достоєвського, Булгакова. Ти можеш, ти можеш це читати, але деколонізація передбачає, що ці імена цих письменників не повинні бути в в наших вулицях, в наших пам'ятниках, от, підручниках і так далі.
В підручниках будь...
Тому що навіть з точки зору мінус якийсь політичний контекст, чому служили ці люди, а часто з них, багато з них справді були цими трубадурами імперії, які будували цю імперію. Навіть мінус цей контекст політичний, ну, треба розуміти, що, що це просто письменники далеко не завжди світового рівня. От, і абсолютно неправильна оптика, яка була сформована в Україні за, за час, часи ще Російської імперії, потім Совєтського Союзу, коли їх перетворювали в справді найвеличніших представників світової літератури. Я от, ми почали нашу розмову з дитячих років, так от в мене спочатку викладалася не світова література, а російська література. Потім почала викладатися світова література, в якій вагомий відсоток все одно сама російська література.
Перестворили. Вчителі російської літератури стали вчителями світової літератури.
Так? Так. Тому що ті... Так.
Їм було зручніше залишити це все, що вони викладали.
Абсолютно, абсолютно. І, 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 ну, і це, очевидно, спотворювало наше уявлення про, про світову культуру.
Про світову літературу.
Так, так.
А, ну, тут можна та, багато про що говорити. І в нас досі на, на Золотих Воротах висить, на, на Рейтарській, здається, табличка, що в цьому будинку жив український композитор Лисенко. Тут він приймав геніального російського композитора Чайковського. Комплекс меншовартості. Гаразд, це питання, яке, мабуть, ще в процесі будемо знаходити на нього відповіді, бо, бо це ж не тільки про Чайковського, власне, з українським походженням композитора, який взяв іншу ідентичність, і про інших українських, там, про ця історія з Латиніною і Портніком, коли вони згадували, вона постійно Безбородька згадувала, як, як про одного з...
Ну, звичайно, що росіян, росі, росіянам подобаються колаборанти. Тобто росіянам подобаються ті люди, які е, готові були співпрацювати з цією владою, і для них це, вони завжди це використовують для того, щоб показати, що, бачите, наша власть не така уж чужа для вас. От.
Українці теж робили, створювали цю імперію.
Та, ви теж творили, та, та, от Брежнєва згадають, Хрущова згадають, тобто кого, кого тільки, кого тільки не згадають. Так, звичайно, що, на жаль, українці були серед тих, хто творили цю імперію. Але чи це вар, чи ті українці варті якогось шанування з боку українців? Я думаю, що ні.
Так, ми так хронологічно ніби йшли. І тут ще, повертаючись до Інституту національної пам'яті, ще таких два важливих, мабуть, моменти. Тобто це загострення українсько-польське чергове припало саме на, на період, мабуть, коли ми почали вшановувати українську повстанську армію. І почалися історії з пам'ятниками українськими в Польщі. Почалися оці взаємні заборони на ексгумацію, на дослідження. Ну, це тема, звичайно, не на п'ять хвилин, але попробуємо вміститися в п'ять хвилин.
Ну, і, на, на, на жаль, це... Про цю тему не можемо говорити в минулому часі, вона триває. Буквально зараз, коли ми з вами говоримо, президент Польщі Навроцький, колишній керівник Інституту національної пам'яті, вніс в польський парламент законопроект про засудження ідеології бандеризму.
Вона триває.
Абсолютно ідіотський законопроект, який не має нічого спільного з історією, тому що е, суть ідеології Організації українських націоналістів можна звести до першого пункту декалогу українського націоналізму: здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Оце от головне в ідеології. Відповідно, Вважати це злочинним е, можуть тільки ті, хто не хоче бачити Україну незалежною в майбутньому. І тут, на жаль, знаєте, ми стаємо свідками такого дивного парадоксу, коли боротьбу за незалежність е, називають нацизмом на нашому східному кордоні, а тепер хочуть називати її на нашому західному кордоні. Так от, так от ця історія справді найбільш бурхливо розвивалася з дві тисячі тринадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, коли до влади прийшла партія «Право і справедливість» в Польщі, права партія, яка зробила цю тему польсько-українського конфлікту, як вони її представляють, Волинської різні, одним з важливих елементів своєї політичної ідентичності. І, на жаль, їм вдалося завдяки потужним ресурсам, які були кинуті в цю тему, зробити її, ну, такою загальнопольською. Тобто після появи фільму е, Смажовського «Волинь», е, дуже талановитого, насправді, режисера, який зробив дуже огидний фільм, де українці абсолютні дикуни, мало там на якісь антипольські культи сповідують і так далі. От, після появи там тисяч книжок, зараз абсолютна більшість поляків дивляться на польсько-український конфлікт дуже односторонньо, що поляки тільки страждали, українці тільки вбивали, що абсолютно не відповідає тому, що насправді відбувалося між українцями і поляками в минулому. І що гірше, що звичайно, що можна би було б дискутувати якісь деталі цього конфлікту між українськими і польськими істориками, але зараз головними речниками цієї теми в Польщі є польські політики, а не польські історики. Істориків майже не чути. Ми от якраз тоді створили польсько-український форум істориків, який проіснував до дві тисячі вісімнадцятого року, але після, власне, польських ініціатив, які передбачають відповідальність, в тому числі кримінальну, за заперечення злочинів в Організації українських націоналістів і Української повстанської армії, продовжити дискусії, принаймні на території Польщі, було, було неможливо. Так от, по суті, зруйновано цей майданчик для академічних нормальних дискусій між польськими і українськими істориками, і ініціативу повністю перехопили польські політики, які продовжують цю тему, з цієї теми витискати собі дивіденди. Ну і, звичайно, що, що багатьох приклад Навроцького дуже надихає, тому що це людина, яка, ну, не мала нічого в своєму політичному багажі, крім теми Волині. Тобто це людина, яка стала президентом завдяки тому, що достатньо е, успішно розкрутив цю тему на польському рівні.
Е, ну, і що Україні робити? Ну, тобто ми якби займали жорстку позицію, ми маємо право шанувати кого хочемо, але це не, ну, якось не, не, не...
Е, ну, звичайно, звичайно. Звичайно, от, от, от в жодному випадку не вірити в те, що якісь поступки з нашого боку в цих важливих для нас питаннях можуть зупинити наростання цієї істерії в Польщі. Тому, коли лунають голоси, ну давайте там відмовимося від Бандери, наступним буде Шептицький, наступним буде, не знаю, там Петлюра, наступним буде Хмельницький і так далі. Тобто це, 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 це не буде мати кінця, тому що, на жаль, це лише, ну, напевно, заохочуватиме польських політиків дедалі більше переформатовувати українське уявлення про наше минуле на, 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 на свій копил, так як, так як вони цього хочуть. Насправді, що ми маємо зрозуміти, що ми маємо право на свій погляд, поляки мають право на свій погляд. І якщо ми говоримо про якусь взаємну повагу, то рівень цієї поваги якраз вимірюється рівнем, рівнем поваги до цієї різниці, яку ми дозволяємо один одному до ставлення до свого минулого. Тобто у нас є дуже багато претензій до тих, кого в Польщі вважають героями. Але ми не маємо казати полякам, що не шануйте їх, тому що, тому, тому що вони погано поводилися до українців. Те, те саме мають робити поляки.
Ну, там були серед тих, кого вони шанують, були вбивці і військові злочинці.
Звичайно, звичайно.
Володимир В'ятрович письменник. Це остання, але не єдина книжка. Я не, не захопив з собою перепис... кухня переписування історії. Остання книжка про генерала Кука, дуже товста книжка, тисячу сторінок. Це, я так розумію, багатолітня робота, це особисті, особисте знайомство з Куком. Буквально у нас залишилось кілька хвилин.
Це справді багатолітня робота, і насправді книжка мала бути трохи іншою. Ця робота почалася двадцять років тому з запису спогадів Василя Кука. І книжка задумувалася на самому початку як спогади від першої особи Василя Кука. Я записав кільканадцять годин спогадів його. Наступним етапом мало бути якраз робота з спогадами разом з Василем Куком. Ми мали передивитися його спогади для того, щоб уточнити, розширити, поглибити ці спогади. Але для того, щоб добратися до цих документів в архівах ес бе у, мені довелося очолити архів Служби безпеки України. Це зайняло, це, це, це зайняло трошки часу.
Тобто це все заради цього.
На жаль, на той момент Василь Кук помер. І фактично цього другого кола, який би мав поширити ці спогади, не було. Потім я вирішив, що окей, хай це буде монографія про Василя Кука. Я отримав вже доступ до цих документів, дуже багато документів. Але потім були, був Майдан, потім був Інститут національної пам'яті. От, відповідно, часу на це не було для того, щоб присвятити цьому час. Врешті-решт, потім була Верховна Рада, і я думав, що ну, колись знайду собі, колись це все закінчиться, божевілля довкола, я матиму час сісти писати. Але потім, коли почалася повномасштабна війна, я зрозумів, що часу може не бути взагалі. От, ну, ми ж прекрасно розуміємо, в яких умовах ми живемо, що засинаючи ввечері, ти не знаєш, чи ти прокинешся вранці. От, і відповідно треба користатися тими якимись миттями для роботи, які, які ти маєш. Тому почав писати потрошку в вільні хвилини від основної роботи. І саме це, напевно, стало причиною, чому книжка така велика, тому що я не зводив це все докупи. От, я просто собі писав, писав, опрацьовував ті матеріали, які, які знайшов. І коли потім звів це все в єдиний файл, в якому виявилося півтора мільйони знаків, я сам злякався. Тобто я думав, що це забагато. Думав, що редактор нещадніше попрацює з моїм текстом, але редакторка, прочитавши, сказала, що я розплакалася до, до, до кінця цієї книжки і Не порізала так, як я очікував, цей текст. Видавництво, на моє здивування, погодилося видати таку, таку, таку велику книжку, тому що, я розумію, для них це ризик, в тому числі фінансовий ризик, не, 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 тому що книжка, відповідно, коштує дорожче, книжка важча, тобто не так добре буде йти, але погодилися на видання, власне, в такому форматі. Ну і в результаті от вийшла книжка, яка, ну, станом на тепер є все-таки найповнішою біографією головного командира Української повстанської армії, останнього командира Української повстанської армії, але не тільки його, тому що, власне, під назву книжки «Біографія покоління УПА» це якраз і показує мою бажання, інтенцію зробити цю біографію такою комплексною для того, щоб розповісти про всіх тих, які були довкола Василя Кука, які творили, власне, цей український визвольний рух двадцятих-п'ятдесятих років.
Ну що ж, дякую за розмову. З нами був Володимир В'ятрович, політик, історик, письменник, багато іпостасей ми сьогодні згадали, багато про що поговорили. Дуже дякую. Це був «Парадокс Криштопи». Слава Україні!
Героям слава!